Розказую, поки ти вдіваєш. Вот, бачиш, принцип зупинки. Якщо ти зависаєш на цьому, воно зупиняється. Якщо ти тримаєш за корпус просто, бачиш, він їде в будь-яку сторону.
Ну, він їде.
Якщо тільки за це, він не їде туди, куди ти падаєш.
Інструктаж Дмитро е, Мартин, так скажем, провів. Пригай в ад свят.
Та його треба якось добре.
Ти скільки важиш кілограм?
Я? шістдесят п'ять.
За три, наверное.
Єбать, то ти доїдеш до самого кінця не без зупинки.
<laughs>
Великий стоп.
Так тріпнуло, блядь.
Ти на що ти зупинявся? Їхав би далі. Ахуєть. Диви, яким піздато, блядь.
Правда?
Бля, я буду по землі повзати.
Я тоже.
<laughs>